Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я хочу нагадати про особливості оподаткування доходів фізичних осіб нерезидентів. Відповідно до пункту сто шістдесят три два статті сто шістдесят три Податкового кодексу України, об'єктом оподаткування нерезидента є загальний місячний річний оподаткований дохід із джерелом походження в Україні. Також доходи з джерелом їх походження в Україні, які остаточно оподатковуються під час їх нарахування, виплати або надання. Доходи з джерелом їх походження в Україні, що нараховуються на користь нерезидентів, оподатковуються за правилами та ставками, визначеними для резидентів. Згідно пункту чотирнадцять один крапка п'ятдесят чотири Податкового кодексу, дохід з джерелом його походження з України – це будь-який дохід, отриманий резидентами або нерезидентами, в тому числі від будь-яких видів їх діяльності на території України, включаючи виплату винагороди іноземними роботодавцями на її континентальному шельфі, у виключній морській економічній зоні, в тому числі, але не виключно, це такі доходи, доходи як проценти, дивіденди, роялті. Також доходи від надання резидентам або нерезидентам в оренду майна, розташованого в Україні, включаючи рухомий склад транспорту, приписаного до розташованих в Україні портів. Також доходи від продажу рухомого та нерухомого майна, від відчуження корпоративних прав, цінних паперів, акцій і тощо. Крім цього, це доходи, отримані у вигляді внесків і премій на страхування і перестрахування ризиків на території України. І ще включаються доходи страховиків-резидентів від страхування ризиків страхувальників-резидентів за межами України. Інші доходи від діяльності, в тому числі пов'язаних з повною або частковою переуступкою прав та обов'язків. Спадщина, подарунки, виграші, призи. Заробітна плата, інші виплати, виплачені відповідно до умов трудового та цивільно-правового договору. Доходи від заняття підприємницькою та незалежною професійною діяльністю, і цей перелік не є кінцевим, тобто інші доходи, які отримуються в Україні. Статтею чотирнадцять підпунктом один сто двадцять два визначено, що фізичні особи-нерезиденти – це фізичні особи, які не є резидентами України. Відповідно до пункту один двісті тринадцять статті чотирнадцять Податкового кодексу, фізичні особи-резиденти – це фізичні особи, місце проживання яких знаходиться в Україні.
У разі, якщо фізична особа має місце проживання також в іноземній державі, вона вважається резидентом за умови, якщо її місце постійного проживання в Україні. Коли ж місце постійного проживання людини також в іноземній державі, тоді вона вважається резидентом, якщо вона має більш тісні особисті чи економічні зв'язки в Україні. У разі, якщо державу, в якій фізична особа має центр життєвих інтересів, неможливо визначити, або якщо така людина не має постійного місця проживання в жодній з держав, вона вважається резидентом, якщо перебуває в Україні не менше ста вісімдесяти трьох днів, включаючи день приїзду та від'їзду, протягом періоду або періодів податкового року. Достатньою, але не виключною умовою визначення місця знаходження центру життєвих інтересів є місце постійного проживання членів сім'ї такої фізичної особи або її реєстрація як суб'єкта підприємницької діяльності. Якщо неможливо визначити резидентський статус фізичної особи, використовуючи вище наведені положення, вона вважається резидентом за умови, що є громадянином України. Також достатньою умовою для визнання людини резидентом є самостійне визначення нею основне, основного місця проживання на території України в порядку, встановленні Податковим кодексом України, або її реєстрація як самозайнятої особи. Тож резидент, нерезидент за власним бажанням може отримати статус резидента України і сплачувати податок на доходи фізичних осіб на загальних підставах. Також слід пам'ятати, що відповідно до підпункту десять чотири статті сто сімдесят Податкового кодексу, за результатами звітного податкового року, в якому іноземець набув статус резидента України, він має подати річну податкову декларацію, де повинен зазначити доходи з джерелом їх походження як в Україні, так і доходи за кордонами України. Під пунктом десять три статті сто сімдесят Податкового кодексу передбачено, що у випадку, коли доходи з джерелом їх походження в Україні виплачуються нерезидентом, юридичною особою або самозайнятою фізичною особою, такий, е, така особа, яка виплачує доходи, вважається податковим агентом нерезидента щодо таких доходів. Під час укладання договору з нерезидентом, умови якого передбачають отримання ним доходу джерелом його походження в Україні, резидент зобов'язаний зазначити в договорі ставку податку, що буде застосована до таких доходів. Е, потрібно звернути увагу, що не є платником податку нерезидент, який отримує доходи з джерелом їх походження в Україні і в той же час має дипломатичні привілеї та імунітет, встановлені чинним міжнародним договором України щодо доходів, які він отримує безпосередньо від провадження дипломатичної чи прирівняної до неї міжнародним договором діяльності.
Нагадую, що усі фізичні особи, як резиденти, так і нерезиденти, платники податків і зборів повинні реєструватися в контролюючих органам, органах шляхом <clears throat> включення відомостей про них до Державного реєстру фізичних осіб. Порядок внесення таких відомостей зазначено положенням про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб, який затверджений наказом Міндоходів від десятого грудня дві тисячі тринадцятого року за номером наказу сімсот сімдесят дев'ять. Зауважу, що фізичні особи-резиденти вправі відмовитись від такої реєстрації, про що вноситься відповідний запис до їх паспортів. Однак для паспортів фізичних осіб-нерезидентів внесення такого запису чинним законодавством не передбачено. Отже, перш ніж отримати доходи в Україні, нерезидент зобов'язаний зареєструватися в Державному реєстрі і отримати власний номер облікової картки платника податків. Фізичні особи, платники податку з доходів фізичних осіб, незалежно від їх віку, як резиденти, так і нерезиденти, для яких раніше не формувалася облікова картка платника податків та які не включені до Держреєстру, зобов'язані особисто або через законного представника чи уповноважену особу на підставі нотаріально завіреної довіреності подати відповідному контролюючому органу облікову картку фізичної особи платника податків, яка є водночас заявою для реєстрації в Державному реєстрі, та надати документ, що посвідчує особу. Відповідно, для нерезидентів, які є платниками податків в інших країнах, застосовуються норми міжнародних договорів. Відповідно пункту два статті три Податкового кодексу, якщо міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені Податковим кодексом, то в такому випадку застосовуються правила міжнародного договору. Відповідно до пункту один статті сто три Податкового кодексу, застосування правил міжнародного договору здійснюється шляхом звільнення від оподаткування доходів з України, зменшення ставки податку або через повернення різниці між сплаченою сумою податку і сумою, яку нерезиденту необхідно сплатити за міжнародним договором України. Підставою для звільнення або зменшення від оподаткування доходів з України є подання нерезидентом податковому агенту, який виплачує йому доходи, довідки, яка підтверджує, що нерезидент є резидентом країни, з якою укладено міжнародний договір України, а також інші документи, якщо це передбачено міжнародним договором. Довідка видається компетентним органом відповідної країни, визначеним міжнародним договором, і повинна бути належним чином легалізована і перекладена згідно із законодавством України.
Але навіть якщо доходи, які виплачуються фізичній особі нерезиденту, не оподатковуються в Україні згідно з нормами міжнародного договору, податковий агент все одно повинен зазначити такі доходи у звіті за формою чотири Д Ф. Тобто, наприклад, якщо резидент Польщі отримує в Україні доходи і він бере в Польщі відповідному компетентному органі, який займається оподаткуванням в Польщі, бере довідку про те, що він резидент польської Польщі, і е, легалізує цю довідку у консульстві України і перекладає її на українську мову, він може надати таку довідку до податкового агента. Тоді податковий агент не отримує податок з доходів, з тих доходів, які виплачені в Україні. Такий резидент Польщі повинен подати декларацію у себе за місцем, де він є платником податків, тобто в Польщі, зазначити ці доходи, отримані в Україні, і сплатити податки за законами Польщі. І ще раз нагадаю, для того, щоб було право на звільнення від сплати податків в Україні, нерезидент повинен надати довідку, резидентом якої країни він є. І, відповідно, він буде сплачувати податок за нормами тієї держави, де він є нерезидентом. Щодо оподаткування заробітної плати нерезидента. Дохід нерезидента, отриманий у вигляді заробітної плати в Україні, оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків. У податковому розрахунку чотири Д Ф ці доходи зазначаються з кодом ознаки сто один, як і в випадку виплати, виплати заробітної плати резидентам. Якщо нерезидент отримує е, оплату праці в валюті, в іноземній валюті, то під час нарахування або отримання таких доходів такі доходи перераховуються у гривню за валютним курсом Національного банку, що діє на момент нарахування або отримання таких доходів. Щодо оподаткування доходу нерезидента, який він отримує за цивільно-правовими договорами. Відповідно до пункту два два статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу, доходи, виплачені за договорами цивільно-правового характеру, вони оподатковує, вони включаються до загального річного оподаткованого доходу. При нарахуванні таких доходів база оподаткування визначається як нарахована сума такої винагороди і оподатковується за правилами, визначеними статтею сто шістдесят сім пункт один, тобто вісімнадцять відсотків. І відповідно також ці доходи включаються до Державного реєстру фізичних осіб. Податковий агент подає звітність чотири Д Ф.
У разі, коли нерезидент продає нерухомість резиденту юридичній особі, відповідно до пункту один статті сто сімдесят два, якщо дохід, отриманий платником податку від продажу нерухомого житлового майна, тобто житлового будинку, квартири або їх частини, кімнати, садового будинку, включаючи земельну ділянку, на якій розташовані такі об'єкти, і якщо такий продаж відбувається не перший раз протягом року, і якщо ця власність була, ця нерухомість була у власності понад три роки, такі доходи не оподатковуються. Якщо це був другий продаж, або якщо така нерухомість була у власності менше трьох років, відповідно до пункту дев'ять статті сто сімдесят два, ставка податку для нерезидента складає вісімнадцять відсотків. Коли фізична особа нерезидент здає в оренду резиденту нерухомість. Відповідно, як зазначено в підпункті один три статті сто сімдесят Податкового кодексу, нерухомість, що належить фізичній особі нерезиденту, надається в оренду виключно через фізичну особу підприємця або через юридичну особу резидента або уповноважених осіб, які виконують представницькі функції такого нерезидента на підставі письмового договору та виступають його податковим агентом стосовно таких доходів. Якщо нерезидент порушує норми такого, тільки що наведені мною норми, тобто підпункту один три статті сто сімдесят Податкового кодексу, він вважається таким, що ухиляється від сплати податків. Тобто, якщо він заключає договір поза офіційними представниками, він порушує податкове законодавство. І саме посередник, тобто таке, така фізична особа-підприємець або юридична особа, яка виступає посередником, вона виконує функції податкового агента, тобто утримує з нерезидента податок з доходів фізичних осіб в розмірі вісімнадцять відсотків. Ну і нагадаю ще військовий збір. Також, також нерезидент може отримати на території України спадщину або подарунок. Відповідно до підпункту два три статті сто сімдесят чотири Податкового кодексу, оподатков-, об'єкти спадщини або подарунки, отримані нерезидентів, нерезидентом, оподатковуються за ставкою, визначеною пунктом один статті сто шістдесят сім Податкового кодексу України, тобто вісімнадцять відсотків і півтора відсотка військовий збір. Це стосується будь-якого об'єкта спадщини, що оподатковується, успадковується спадкоємцем нерезидентом від спадкодавця резидента або спадкодавця нерезидента.
Це, ця норма не залежить ні від вартості, ні від виду, виду успадкованого майна, а також незалежно від ступеня споріднення нерезидента-спадкоємця із спадкодавцем. Фізичні особи-нерезиденти зобов'язані в такому випадку сплатити податок з доходів до бюджету через банківські установи до отримання свідоцтва про право власності на спадщину за місцем нотаріального оформлення такого свідоцтва, тобто за, за місцем розташування робочого місця приватного нотаріуса або державної нотаріальної контори. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.